Добрий вечір, дорогі друзі, брати і сестри. Шалом, святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір, двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні ми продовжуємо вивчати тему про страждання нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні ця історія, яка продо-, яка продовжує розповідь, як це все було. І сьогодні ми про це будемо розповідати. Зараз хочу помолитись разом з вами, щоб Господь Святим Духом був тут, перебував з нами, розмовляв з нами, торкався нашого серця і дав якесь благословіння для кожного з нас. Помолимось. Дорогий Господь, я вдячний Тобі за те, що Ти тут з нами, тому що Ти так обіцяв, коли ми збираємось разом, Ти завжди присутній, тому що там, де нас двоє чи троє, там Ти серед нас. Я дякую Тобі за цей вечір, і я прошу Тебе, благослови. Благослови кожного, хто буде присутній в цьому ефірі, і торкнись кожного з нас, щоб Ти розмовляв з нами. Господь давав откровіння, давав мудрість, давав зцілення, Господь. Все необхідне, ми просимо Тебе. Всі разом, Господь, ми звертаємось до Тебе. Хай Твоє Слово, живе Слово, діє в нашому житті, тому що ми розуміємо, Господь, все, що Ти зробив для нас, це тому, що Ти полюбив нас своєю любов'ю. Тобі слава навіки, Господь. Благослови, щоб все працювало. Благословляємо, Господь, весь цей вечір, і Тобі вся слава, наш Господь Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Тож, хай слава буде нашому Господу. І сьогодні ранкове сповідання. Це продовження цієї історії, записаної євангелистом Іваном, дев'ятнадцятий розділ, сімнадцятого по двадцять другий вірші. Я взяв сьогодні сімнадцятого по двадцять другий вірші. Давайте прочитаємо. «І пішов Ісус, несучи свій хрест до місця, що звалося Лобним, арамейською мовою Голгофа. Там його і розп'яли, а разом з ним іще двох по обидва боки, так що Ісус виявився посередині. Пилат звелів зробити напис, напис на табличці і прибити її на хресті. Ісус Назарет, Назаретянин, цар юдейський. Там було написано. Цей напис був зроблений арамейською, грецькою та латинською мовами. Та багато юдеїв прочитало його, бо місце, де розп'яли Ісуса, було недалеко від міста. Та головні священники сказали Пилатові: не пиши, не пиши, цар юдейський. А так, цей чоловік сказав, я цар юдейський. Пилат відповів їм, що я написав, те й написав.
Ісус пішов, і Він ніс свій хрест, друзі. Це був його хрест, який він обрав ще з початку світу, тому що це було призначено йому нашим небесним батьком. Я хочу, щоб ви зрозуміли, як це було, тому що Слово Боже нам ясно показує, що Ісус, Він був закланий агнець ще до створення світу. Так записано в Слові Божому. Тобто Ісус вирішив померти за всіх нас ще до того, як все почалося. Про що це нам говорить? Про те, що Бог знав, що людина відвернеться від Бога, що вона піде своїм шляхом, не визнаючи свого е- Творця. Е- Бог знав, що будуть ці злодіяння, люди вбиватимуть один одного, грішитимуть всіми цими різними гріхами ще до створення цієї людини, до створення всього цього всесвіту. Він, він знав, що він буде робити і як виправити цю помилку, яку зробить людина, обравши свій власний шлях бути без Бога. І це дійсно в саду Єдемському так і сталося, коли Адам і Єва побачили це дерево, з якого Бог сказав і наголосив, не можна їсти. Адам і Єва їли, і їх очі відкрилися, і вони почали розуміти, що таке добро і зло. Вони е, відчули цей сором в своєму житті, сором того, що вони були оголені. До цього вони навіть цього і не помічали, але коли відкрилися їх очі, вони осоромились. І вони вдягнулись в ці листя із фігового дерева. Тож я хочу сказати, гріх вийшов із-за того, що людина послухала диявола. Диявол спокусив людину, і людина не мала влади над дияволом, не протидіяла йому. І сталося, що людина відвернулася від Бога. І після цієї події всі ці події лихого часу почалися в житті людей. людей. Перша смерть, коли Каїн убив Авеля, сльози матері, батька, вони побачили, що більше немає їх сина, який любив Бога, який приносив Богові цю жертву. Тож Бог це все бачив, друзі, і він прийняв рішення ще до створення цього світу, щоб його власний син Ісус помер на хресті. І він був закланий агнцем, як записано в слові, ще до створення світу, друзі, ще до створення світу. Тож це була е, воля Божа, щоб виправити помилки людей. І от тепер ми маємо те, що Христос помер на хресті, як можливість кожному із нас, кожній людині на цій землі прийняти рішення, повірити, що за його гріхи, його провини помер Син Божий, чи залишатися в своїх гріхах, не, не, ви, не, визнач, не визнаючи, не визнаючи Ісуса як Господа і Спасителя, Бога, який своїм власним життям взяв на себе гріхи всього світу і помер. І Біблія каже, що ми не за свої діла чи якимись своїми вправами маємо спасіння, а тільки вірою в те, що зробив Ісус на хресті. Тож, знаєте, я бачу це і в другому е- вірші, вісімнадцятий вірш. Там його й розп'яли, а разом з ним є ще двох по обидва боки, так що Ісус виявився посередині. Тобто цей вірш вісімнадцятий, він нам показує те, що Ісус був посеред двох розбійників. І якщо ви пам'ятаєте цю історію, один з цих розбійників, він повірив в Ісуса. І він сказав, коли ти будеш в своєму царстві, пригадай мене. І Господь сказав, буде зі мною в раю. А той інший розбійник, він знущався над Ісусом і казав, якщо ти син Божий, то спаси і себе, і нас, щоб нам тут не помирати. Тобто він ставив умови, якщо ти син Божий. Друзі, коли починається вопрос, хто такий Ісус, і якщо він син Божий, чому тут сталися такі події, так багато зла, це вже не віра в Бога. Віра в Бога, вона дає можливість прийняти Ісуса Христа без запитань. Віра, жива віра, вона робить серце добрим для того, щоб зрозуміти, що все, що відбувається навколо нас, це не тому, що Бог, а тому, що людина згрішила, тому що людина дозволила дияволу діяти в своєму житті. Тому що віруючі люди знають, що записано: протидійте, протистаньте проти диявола, і він біж, побіжить від вас. Тож люди не знають, що вони мають владу над цими гріхами, над цими е, всіми демонами, бісами. Люди мають владу, вони вищі за всі ці духовні сили, тому що сам Господь, коли вчив своїх учнів, він надав владу своїй церкві і сказав: даю тобі ключі від Царства Божого, даю тобі ключі.
Тож ми, як віруючі, повинні користуватися цими е, ключами. Ми повинні розуміти, що це за ключі, що вони, що ними можна відімкнути. І також Ісус сказав, будете наступати на всю ворожу силу, і ніщо вам не заподіють шкоди. Тож, знаєте, ці два розбійника однаково були разом з Ісусом розп'яті, але один приймає Ісуса як царя і каже, якщо будеш, коли ти будеш в своєму царстві, пригадай мене. Тобто це віра. Ісус цар, Він висить. Над ним ця е, прибита, е, е, цей напис, який зроблено на три, трьох мовах, друзі, на трьох мовах була напис. І юдеї повстали проти цього, тому що вони розуміли, що перші літери цього, е, цих слів Ісус Назарянин, цар юдейський, І, Н, Ц, Ю, а по-єврейськи, по-юдейськи це Яхве, Юд-Хей, Вав-Хей, ці е, єврейські літери. І це означало цар Бог, Бог, Яхве. І коли вони прочитали це, вони повстали проти цього і кажуть, не пиши так, кажи, що він сказав. Тобто вони хотіли змінити, щоб не бачити Яхве, який висів на хресті. Тож дуже важливо зрозуміти, друзі, хтось в цьому світі приймає Ісуса Христа, а хтось сум, має сумніви, а Біблія каже, що той, хто сумнівається, той нічого не може отримати від Господа. Тому що він як ця хвиля, яка розбивається і нічого не отримує. А віруючі, які мають віру в Ісуса Христа як Царя, Господа, Спасителя, вони отримують все. Тож, знаєте, ми віримо, що наш Господь Ісус помер на хресті заради всіх нас. І ми приймаємо це не просто вірою, ми це бачимо в своїй житті, в нашому житті. Ми бачимо, як Бог діє, як Бог зцілює, як Бог підтримує, допомагає нам. Ми бачимо на власному е, прикладі, як Бог благословляє наших дітей, як Бог підтримує і захищає, забезпечує. Тож Ісус Цар в нашому житті, Він живе в нашому серці, Він виявляє свою любов через нас до інших людей. Ми живемо життям Сина Божого. Друзі, я дуже вдячний Богу за те, що Він був посеред цих двох розбійників, і, і кожен з нас може побачити себе одним із цих розбійників. Один кається, а інший залишається в своїх гріхах. Тож, який ти? Хто ти? Як ти приймаєш Ісуса Христа? Хто Він для тебе? І це саме головне питання. І зараз я пропоную помолитися, молитва і каяття. Якщо ти приймеш Ісуса Христа в своє серце і будеш проголошувати, що Він твій Спаситель, твій Господь, то Він прийме тебе в своє царство. Тому що ми вже в Царстві Божому, ми вже живемо в Царстві Божому. Це інший вимір, в якому ми знаходимося. Так Ісус сказав, ви не належите цьому світові, ви з іншого світу. Ми громадяни Царства Божого, друзі. І це саме головне. Тож я пропоную стати вам громадянином Царства Божого, щоб Господь Ісус був твій царем, щоб ти йому вклонявся і йому одному служив. Тож помолились цією молитвою і скажи разом зі мною: Господь Ісус, я вірю, ти Син Божий.
Господь Ісус, я вірю, що ти Син Божий.
Ти прийшов на цю землю, щоб померти за мої гріхи.
Ти прийшов на цю землю, щоб померти за мої гріхи.
І я визнаю себе грішним,
Я визнаю себе грішним,
і ти помер за мене,
і ти помер за мене, і виправдав.
і виправдав мене. Твоя кров очищує мене
Твоя кров очищує мене
від усіх моїх гріхів.
від усіх моїх гріхів.
Ми при... Я приймаю праведність
Я приймаю праведність і твої, твою святість.
і твою святість. Я вдягаюсь в Христа
Я вдягаюсь в Христа
і стаю Божою дитиною.
і стаю Божою дитиною.
Я називаю Бога своїм батьком.
Я називаю Бога своїм батьком.
І відтепер і назавжди я належу Христу.
І відтепер і назавжди я належу Христу.
В ім'я Ісуса Христа я молюсь.
В ім'я Ісуса Христа я молюсь.
Амінь.
Амінь.
Хай так буде в твоєму житті, друзі. І хай цей день, двадцять перше серпня, стане днем твого народження. А всі ті віруючі, які вже стали Божими дітьми, щоб ви цінували цим. Ми не краще, аніж всі інші. Ми просто обрали Христа своїм Господом, своїм Спасителем, своїм рятівником, тому що без нього неможливо спастись ніякими вчинками чи якимись релігійними справами, тільки через віру в Ісуса Христа. Тож, хай Розп'ятий Христос, який взяв всі наші гріхи, воскресший Христос, який піднявся на небо, якого ми очікуємо, хай Він живе в вашому серці. В ім'я Ісуса Христа. І зараз ми, як і завжди, будемо робити вечерю Господню, тому що це Його заповіт. Ми завжди приймаємо вечерю при будь-яких е- випадках свого життя, вранці, ввечері, тому що ми завжди пам'ятаємо, що Він зробив для нас. Це один із ключів Царства Божого, які відчиняють серце нашого Батька, тому що ми приходимо до Нього в ім'я Ісуса Христа. Це самий головний ключ, друзі. Так Ісус і казав, хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, буде мати вічне життя. Це найголовний ключ нашого спасіння, нашого визволення. Це наше очікування, це можливість підтримувати свій світильник палаючим, тому що це є помазання масла Святого Духа. Тож ми приймаємо це в ім'я Ісуса. Я дякую тобі, Господь, за хліб і вино. Я благословляю кожного, хто приймає участь в вечері Господній в цей, в цей вечір. Я проголошую зцілення, забезпечення, захист, підтримку, все, що необхідно моїм братам і сестрам. Боже, хай прийдуть все, всі відповіді на молитви, все, в чому потребує Твоя церква, Господь, і дай нам бути завжди Твоїми проповідниками на цій землі, Твоїми учнями, і сповіщати всім людям, які навколо нас, що ми Твої діти. Боже, ми віримо в це і благословляємо хліб і вино, як Твоє тіло і Твою кров, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Приймаємо в ім'я Ісуса. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо, Ісус. Господь з нами. Господь тут. Я дуже вдячний йому за його підтримку і любов, тому що це можливість знову і знову приєднуватись до тіла Христового і перебувати разом, разом з Господом, разом один з одним, тому що це заповідь Ісуса Христа, це наша спільнота, церква. І Ворота ада не здолають церкви. Ми сильніші. Будь ласка, підпишіться на наш канал Дім молитви для всіх народів, поставте уподобайки цьому відео, і ми прочитаємо коментарі, і потім будемо молитися.
Так, нас зараз дивляться тридцять вісім, вподобайок поставила двадцять три. Також, друзі, не забуваємо це робити. Ми так, таким чином піднімаємо просування цього відео. Просування цього відео.
Також зачитаємо також.
Просування привітання. І нас вітають Людмила Мартинова, Анна Живага, Наташа Моменко, Олена Довгалюк, Геннадій Краснов, Галина Сайдакова, Світлана Чабаненко, Світлана Вітала, Тетяна Похвіщева, Світлана Фісенко, Любов Шевцова, Костянтин Шишка, Ірина Глейзер, Любов Бабенко, Анжела Ковтун, Наталья Воротникова, Лариса Трофименко, Нинель Цуканова, Елена Ладная, Виктория Сергієнко, Анна Сухініна, Тетяна Гайко, Любов Матека, Костянтин Селявик, Любов Скрицька, Наталія Галай, Ніна Челенко, Тетяна Костия, Оля Табачук, Наталія Гуренко, Валентина Романова, Галина Герасименко. Це були всі шалом.
Шалом, дорогі брати і сестри, шалом! Наближається день нашої перемоги над цими ворогами. Наближається день нашої зустрічі з Господом, тож ми готуємося і завжди молимось.
Амінь. Прочитаємо коментарі також. Анна Сухініна пише, також знайома попросила молитися за сина Тимура. Часта температура до сорока визнана остеоміелітом, викликана остеоміелітом. Проголошуємо зцілення правої ноги Тимурчика, він у лікарні Катовіці. Протестуємо прямо зараз операції та ампутації.
Молимось, щоб Господь допоміг і зцілив, і хай буде милість Божа для цього Тимура. Будемо молитися.
А також Анна Сухініна просить, що помолились за зцілення її шлунку. Сьогодні дуже сильні болі.
А,
Будемо молитися, Аня.
Галина Герасименко написала: рада бачити вас із Чехії.
Благословляємо, Галіночка, хай тебе Бог благословляє.
Так, це були всі коментарі.
І всі наші брати і сестри, всі, хто за кордоном, ми за вас молимось, любимо. Дякуємо вас, вам за те, що ви завжди з нами, підтримуєте і церкву. Хай Господь вас рясно благословить. І чекаємо, коли ви повернетесь і будете разом з нами в церкві. Тож, хай Бог благословить всіх вас. Господь з нами. Будемо молитися. Дорогий Господь, я вдячний тобі за те, що ти тут з нами. І я прошу тебе за всіх моїх братів і сестер, щоб прийшло зцілення, Божа підтримка, допомога. Господь, благослови моїх братів і сестер, хай кожний з них буде наповнений Святим Духом, наповнений Твоїм помазанням, Господь, для зцілення, для оновлення, щоб все Твоє забезпечення було в житті кожного мого брата і сестри. Боже, ми Тебе любимо і проголошуємо Твоє благословіння, проголошуємо Твою любов, Твою силу. Ми дякуємо, Господь, за Твою милість до всіх нас. Ми благословляємо наші родини, наших дітей і просимо, щоб кожен з них знав. Слава тобі, <laughs> Господь, слава тобі! Навіки! Він чує наші молитви і його благословіння на всіх нас. Слава тобі, Господь, слава тобі.
Амінь.
Дякуємо. Благословляємо нашу країну, благословляємо нашого президента, наших військових, благословляємо всіх наших волонтерів, Господь, наших українців, де б вони не були, Господь, це наша нація, це наш народ. І я благословляю всіх, Господь. Я прошу тебе, щоб скоріше була подолана вся ця війна, всі ці вороги, щоб вони пішли геть з нашої землі. Ми просимо тебе, Господь, хай будуть покарані всі вбивці, всі ті, хто давали ці накази, Господь. Е- хай будуть покарані всі зрадники, колаборанти, корупціонери. Боже, хай буде очищена наша земля, Україна, від всіх ворогів. А нашому президенту дай мудрості, як поводити себе з усіма політичними лідерами, Господь. Дай йому мудрості, Господь, відстоювати Україну. Ми дякуємо Тобі, Господь, що він син Авраама, Ісаака і Якова. Ми дякуємо Тобі, Господь, і проголошуємо мудрість Божу на ньому, на всьому керівництву нашої країни, Господь. Всі, хто е- підтримують, Господь, нашу країну, благословляємо всіх лідерів і е, наших е, до, е, країн, які допомагають, наших партнерів, Господь. Ми благословляємо і дай нам всю необхідну зброю, все необхідне обладнання, Господь, щоб відстоювати свою незалежність і деокупувати всі території, які е, забрав ворог в ім'я Ісуса Христа. Боже, допоможи. А цей зрадники, е, цей е, вбивця, цей Путін і всі, хто е, його прихильники, його друзі, всі, хто давали гроші на цю війну, розпочали цю війну, хай будуть притягнуті до відповідальності і виплатять всі репарації, всі е, гроші за всі руйнування, Господь, щоб знову Україна процвітала і була ще краще, аніж була до цієї війни. В ім'я Ісуса ми молимось. Тобі за все слава, наш Господь Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь. І Оленочка Лана, Ладна зробила допис ще, і вона написала: «Христос наше життя, дякуючи Його жертві, ми стали Божими дітьми, про нас дбає наш Батько».
Дякуємо. Дякуємо, пастор Олена, дякуємо за твої слова, подяки всім, хто тобі щось написав, передав. Ми читали твої коментарі в Фейсбуці, в чаті церкві. Ти пастор, ти лідер служіння, у тебе велике благословенне серце. Хай Бог тебе благословляє, пастор Оленочка, і підтримує тебе і всю твою родину. Мамочка з Господом, вона на небі, і їй краще, і всі ми це розуміємо. Тож чекаємо, коли Господь прийде за всіми нами, щоб ми були разом, разом з нашими рідними і близькими.
Амінь.
Хай Бог благословить вас і до зустрічі. Завтра побачимось в ефірі. На добраніч, друзі.
До зустрічі на добраніч.